Одинадцята година, ефір Дніпро ТВ продовжують новини. У студії Ксенія Штомпель. Вітаю. Вночі російська армія атакувала Нікополь артилерією та дронами. Поранено одну людину. У місті пошкоджені понад десяток приватних будинків та дев'ять господарських споруд, а ще газогін та лінії електропередач.
Також є руйнування і на одному з промислових підприємств міста. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Через обстріли постраждав один чоловік, йому тридцять два.
п'ятнадцять з них знищено силами П П О, три. Дрони вдарили по гуртожитках одного з навчальних закладів Одеси. Пожежа оперативно ліквідовано, люди не постраждали. На хвостовиках дронів були надписи «За Москву» та «За Кремль». Загалом вночі окупанти випустили по території України двадцять чотири безпілотники, дев'ятнадцять з них збили, в тому числі один дрон-розвідник. Відсьогодні на Херсонщині оголошено триденну жалобу за жертвами російських обстрілів третього травня. Напередодні окупанти били по Херсону шістнадцять разів, загинули двадцять три людини, сорок шість дістали поранень. Серед травмованих двоє неповнолітніх – це шестирічний хлопчик та сімнадцятирічна дівчина. Відсьогодні вранці у реанімації від отриманих уражень помер завідувач відділення однієї з обласних лікарень.
Прошу сьогодні о дванадцятій годині вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих унаслідок російського терористичного акту, скоєного третього травня. Мої співчуття рідним, вічна пам'ять загиблим, швидкого одужання пораненим. Імперії зла за вс-, за все відповість.
Російські окупанти розмістили в приміщенні турбінного відділення четвертого енергоблока ЗАЕС військову техніку та вибухівку, повідомили представники МАГАТЕ. Також до Держатомрегулювання неофіційними каналами надходить інформація стосовно зберігання техніки, зброї та вибухівки в інших виробничих приміщеннях атомної станції, в тому числі у ремонтно-механічних майстернях та дахах енергоблоків. Нагадаю, раніше окупанти розмістили важку зброю в машинних залах спочатку першого, а згодом і другого енергоблоків станції. Двоє дітей дістали опіки внаслідок пожежі в екосистемі у Кривому Розі. Малеча рибалила на водоймі, коли поруч зайнявся очерет. Від вітру полум'я стрімко поширилось територію. Хлопчики сиділи на риболовному пірсі. Почувши позаду шум, озирнулися і побачили вогонь і дим. Злякавшись, діти побігли через палаючий очерет до берега. Врешті дістали опіки обличчя, рук та плечей. Їх шпиталізовано, вогонь надзвичайники приборкали. Внаслідок пожежі знищено очерет на площі чотири гектари.
Наразі у Дніпрі залишаються підтопленими дванадцять приватних домоволодінь в Індустріальному, Новокодацькому та ен де районах. За інформацією Де Ес Ен Ес, в області і досі у водяній пастці перебувають двадцять сім будинків у Курилівці та Новомосковську і майже півсотні садиб. З початку пропуску весняного водопілля підрозділами рятувальників викачано майже вісімдесят вісім тисяч кубометрів води. Роботи ще тривають. А у Кривому Розі сьогодні буде гучно. Містян попереджають при, про виробничі вибухи у кар'єрах. Вони відбудуться о дванадцятій, тринадцятій та п'ятнадцятій годині в Інгулецькому, Тернівському та Покровському районах. Це контрольовані заплановані роботи, тож людей просять не лякатися. Надійний тил – одна з найважливіших складових для перемоги. У Дніпрі відзначили працівників та учнів комунальних закладів освіти, культури, спорту Дніпровської міської ради. Подяки дали за вагомий внесок у волонтерський рух Дніпровської територіальної громади.
Я купив машину з батьком, допомагав продуктами та всім тим, чим тільки можна.
Кирилу десять років, і з початку повномасштабної війни він з татом допомагає нашим захисникам. Хлопчина каже, залишатися осторонь він просто не міг.
Подумав, що треба допомагати, щоб що наближати перемогу.
За вагомий внесок у волонтерський рух міста Кирила нагородили подякою та медаллю. Відзначили й інших учнів та працівників комунальних закладів освіти, культури та спорту. Юлія Мількевич – директорка однієї з гімназій Дніпра. З перших днів війни колектив навчального закладу разом з батьками взявся допомагати нашим захисникам.
Першочергово ми допомагали нашим захисникам, збирали необхідні речі, які були, і допомагали нашим переселенцям. Готували їжу для наших солдатів, плели маскувальні сітки.
Між урочистостями для присутніх була і концертна програма.
Це вже така традиція чествування наших волонтерів, які з двадцять п'ятого лютого прийшли в свої заклади і розпочали ту волонтерську діяльність, починаючи від приготування їжі і закінчуючи виготовленням сіток і кікімор. На
Наразі всі заклади продовжують свою волонтерську діяльність та не збираються знижувати темпи аж до самої перемоги.
Не отримав жодного поранення, але підірвав здоров'я на війні. Анатолій побував у багатьох гарячих точках і не планує залишитися в тилу, поки не вижене росіян з України. Про мотивацію захисника далі дивіться.
Анатолій виховувався в інтернаті на Полтавщині. У вісімнадцять років пішов служити до армії. Це була його мрія дитинства.
У мене знайомий, він в підрозділі «Укроп» був, то я ще був в інтернаті, навчався, він приїжджав, розказував, і мені також сподобалося, я захотів піти служити.
Перший день повномасштабного вторгнення Анатолій зустрів у Донецькій області. Звільнившись зі служби, він проживав там з родиною, але чоловік одразу пішов до військкомату. За рік довелося воювати на багатьох напрямках фронту, і це відбилося на його здоров'ї. Зараз має проблеми з хребтом через тривале перебування в окопах.
Я буду доки захищати нашу країну, доки заманеться. І оцю всю москальню, поки не виженем, я не відступлю назад.
Анатолій хоче підлікуватися і далі звільнювати Україну від російських окупантів.
Пізнати Дніпро. В одному з парків міста провели екскурсію для місцевих та переселенців. Гостям розказали про історію Дніпра і ознайомили з визначними туристичними локаціями. Що побачили гості заходу і як потрапити на таку екскурсію, дивіться просто зараз. Розбиті будинки, біль, страждання та підтримка один одного. Такі реалії сьогодення закарбував на своїх фотографіях дніпровський фотокор Сергій Дівєєв. Наразі експозиція «Миті війни» відкрилась у Дніпровському театрі опери та балету. Світлини війни бачили мої колеги.
От фото, де зображена тренування баскетбольної команди нашої. Це хлопці, які були травмовані без, без ніг чи якась інвалідність під час АТО.
Миті війни – це розбиті будинки, сльози та біль. У Дніпрі в театрі опери та балету представлено тридцять п'ять світлин. Це роботи фотокора Сергія Дівєєва.
Ціль виставки в тому, щоб люди побачили війну через мій погляд, щоб вони бачили не кров, крові так вистачає нашої, так, під час війни, щоб люди бачили емоції, щоб подивились фото і прочувствували через себе це. Це якби таке нагадування людям, що, щоб вони пам'ятали, яким, якою ціною дається все це.
Фото автор збирав ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. На них переважно Дніпро та область і схід України. На світлинах впізнала себе і дніпрянка Анастасія.
Це я з мамою у підвалі власного будинку на початку березня минулого року. Ми туди серед ночі спускалися, коли була тривога, і сиділи, поки вона не було відбою.
Ви себе тут побачили?
Трошки так. Я про цю фотографію нічого не знала.
За майже дев'ять років війни у журналіста назбиралось чотири терабайти фотознімків.
Тут так багато рук, вони несуть, вони тримають, вони обнімають, вони піднімають. І для мене це так символічно, символічно. І ось тут воїн, він віддає руками теж честь. Це така для мене теж підтримка. Я начебто взялась за руки з усіма людьми, що тут. І це так надихає і підтримує.
Фотовиставка в театрі триватиме до осені. Сергій Дівєєв формує нову експозицію, яка називатиметься «Діти війни». Пізнати Дніпро. В одному з парків міста провели екскурсію для місцевих та переселенців. Гостям розказали про історію Дніпра і ознайомили з визначними туристичними локаціями. Що побачили гості заходу і як потрапити на таку екскурсію, дивіться далі.
Сьогодні вас всіх запросили на дуже таку цікаву екскурсію, екскурсію нашим парком.
У міському парку імені Тараса Шевченка провели унікальну екскурсію для місцевих жителів і переселенців. Мета – популяризувати парки на туристичній мапі міста.
Ми пропонуємо стати нашим містянам, стати туристами у власному місті та відчути та дізнатися історію Дніпра, а саме історію парк, парку Шевченко. Захід відбуватиметься біля двох годин. Що саме таке основне хотіли б відмітити, то це те, що приблизно за добу у нас зареєструвалося більше ста осіб. Тобто охочих потрапити на цю екскурсію було дуже багато.
Для слухачів спланували спеціальний маршрут з цікавих та старовинних місць парку.
У нас ще взимку виникла ідея організувати екскурсію разом з туристично-інформаційним центром парками нашого міста, щоб показати нашим містянам та людям внутрішньо переміщеним, які приїхали до нас у місто з початку війни, показати красу наших парків.
Екскурсія охопила пам'ятки парку, історичні будівлі та оглядовий майданчик.
Про екскурсію побачила пост у Фейсбуці, м, прочитала е, інформаційного центру нашого е, і подзвонила, записалася і залюбки відвідала. Пішохідні екскурсії дуже цікаві. Е, Своє місто я люблю.
Окрім дніпрян, також долучилися до пізнання міста й переселенці.
Я сьогодні привела групу сюди і маріупольців, наших переселенців. Ми плідно співпрацюємо з туристично-інформаційним центром міста Дніпра. І вони дуже часто нас запрошують на різного роду екскурсії, в тому числі сьогодні ми прийшли з маріупольцями дізнатися щось нове про місто, в якому зараз ми живемо.
Подібні екскурсії містом проводитимуть регулярно. Наразі планують різноманітні маршрути. Записатися на екскурсію можна за номером, який ви бачите на екрані.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Бригада Дніпроводоканалу нині проводять аварійні роботи на вулицях Криворізькій, Лабораторній та проспекті Дмитра Яворницького. Через це немає води чи знижено її тиск за адресами, що на ваших екранах. Більше інформації про роботу підприємств чи ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено шістдесят два звернення. Вони стосувались підтоплень, вуличного освітлення, комунальних негараздів. Більшість із них виконана. Люди пишуть слова вдячності за оперативну реакцію. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло одне повідомлення щодо незаконного обігу наркотиків, тридцять п'ять про вчинення домашнього насильства. Вся інформація перевіряється, розкрито понад два десятки злочинів. І про приємне: у місті за минулу добу на світ з'явились двадцять три немовляти, одинадцять дівчаток та дванадцять хлопчиків. Двох малюків народили жінки-переселенки. Це остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Зустрінемось з вами вже за годину, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.